Вітаю сердечно, пані та панове. Продовжуємо тему дієслів з інфінітивом і герундієм зі зміною значення. І це вже друга частина. В першій частині було про forget, про remember, про try, про stop. І тепер на черзі в нас буде go on. Коли ми бачимо go on з інфінітивом, це означає, що ми закінчили робити щось і почали робити щось інше. І ті з нас, хто уважні, зараз, можливо, задають собі таке питання: а чим go on взагалі тоді відрізняється від stop? Тому що тільки перед тим було, що stop з інфінітивом показує тимчасово припинити щось робити для того, щоб зробити щось інше. І от тут головне дивитися на деталі. Тут для того, щоб зробити щось інше, ми зупинили робити щось. А go on показує, що ми закінчили робити і почали робити щось інше. Себто перша дія закінчилася, і ми до неї вже не повернемося. На відміну від stop, де ми могли зупинитися, перестати щось робити, зробити щось інше, а потім, можливо, ми знову повернемося до попередньої дії. От в цьому вся суть. І тому приклад, скажемо таке: After getting a degree, після отримання диплому, закінчення коледжа там чи університету, і далі he went on, зробимо минулий час, яка різниця? Часи можуть бути які завгодно. To work for his dad's law firm. Що ми тут маємо? Після отримання диплому він працював на юридичну фірму свого батька. Ось у нас перша дія. After нам показує, що, власне, після цієї дії щось було. Неважливо, яка в мене дія. Вона може бути коротка, вона може бути довга, вона могла бути процесом, вона могла бути одноразовим фактом. Це абсолютно неважливо. І тут, до речі, кома має бути, тому що ми маємо так званий time phrase, себто фразу, яка показує час дії головного речення. Далі підмет і головне дієслово, ось воно, це моє go on. А далі повний Infinitive. Ось він тут. Ну, а все, що після інфінітива, це слова, які його уточнюють. Ну, ось так go on виглядає з інфінітивом. Тепер як він виглядає з герундієм? З герундієм він означає прямо протилежну річ. Він означає, що хтось щось продовжував робити. На ньому дуже добре видна різниця. Інакше кажучи, keep on doing something. Ну, от, приміром, таке. He went on working. Візьмемо те саме речення, трошки його переробимо. For the law firm after his father's death. Він продовжував працювати на юридичну фірму після смерті свого батька. Що ми маємо тут? Ось у нас підмет, ось наш основне дієслово і далі герундій. Дія продовжувалася, тобто він працював до смерті батька на фірму, батько помер, він далі продовжував працювати на фірму. Ну, а це time phrase. В принципі, її могло тут взагалі не бути. От, щоб краще було це видно, я навіть зроблю так. Я сюди допишу слово even. Навіть після смерті батька. От, щоб краще показати, навіщо мені тут цей time phrase. Далі наступне дієслово. Це буде mean. Mean ми звикли розуміти як означати, але він має кілька значень. І зараз побачимо, як він поводиться з герундієм і з інфінітивом. Якщо ми його маємо з інфінітивом, це мати намір. Мати намір щось зробити. Ну, скажімо таке, I mean to buy a house here. Я хочу купити тут будинок. Ось підмет, ось присудок і ось мій інфінітив. Ну, а далі додатки і обставини. Я маю намір. Хочу не зовсім правильно буде казати, бо можна хотіти і далі того хотіти не йти. А мати намір — це вже серйозніше, ніж просто хотіти. А от якщо ми його вживатимемо з герундієм, історія буде трошки інша. І тут mean в тому значенні, до якого ми звикли. Це означати. Приміром таке: becoming a citizen, стати громадянином, ну, якоїсь країни, means living here permanently. Стати громадянином цієї країни, тут немає цієї країни, але воно мається на увазі, означає жити тут постійно. І ось підмет. Ну, підмет теж має в собі герундій, це нічого не означає. Підмет може бути з герундієм, може бути без нього, це не важливо. Далі нас цікавить оце головне дієслово means, і це, власне, означає. А далі ми маємо той герундій, який нас цікавить. Ось цей. Ну і далі там якісь слова, які його уточнюють. Можна казати стати громадянином, можна сказати набути громадянство. Це вже як кому більше подобається. Ну, візьмемо ще одне цікаве дієслово. Нехай це буде want. Want нам всім відоме дієслово. І, як правило, його вказують серед дієслів, після яких може бути тільки інфінітив. Ну, в принципі, так воно і буває. Здебільшого він вживається з інфінітивами. Але є нюанси. Коли він з інфінітивом, це хотіти щось зробити. Це те, як ми його звикли бачити. Тобто це не намір ще, на відміну від mean, це просто бажання. I want to become a lawyer. Я хочу стати юристом. Все очікувано. А от коли він з герундієм, речення трохи дивне. Це вимагати. Але це не те вимагати, що ми звикли бачити, як я вимагаю від вас щось зробити. Це вимагати як стан Предмета. Тобто стан предмета вимагає чогось. Ну, от, приміром, таке: The room wants painting. Ну, якщо дослівно, кімната вимагає фарбування. Підмет wants і далі герундій. Себто стан кімнати такий, що вимагає, щоб стіни пофарбували. У цьому контексті wants чудово заміняється на needs. Ну і ось тут можна зупинитися. Ще три дієслова. І може виникнути питання, а чи в усіх цих значеннях вони однаково популярні? Ні, не завжди так є. Буває так, що часто з інфінітивом дієслово більше вживається, ніж з герундієм. Теоретично воно може бути з герундієм, але практично люди в основному використовують його з інфінітивом. Таке, наприклад, з want. Want ми зазвичай бачимо з інфінітивами. А от якщо ми хочемо сказати фразу типу "The room wants painting", ми зазвичай кажемо "The room needs painting". Те саме з mean. I mean to buy, ну, досить рідка конструкція. Вважається, що вона формальна. А от mean в значенні означати щось або задіяти щось в себе, оце більш вживане. І те саме відбувається і з іншими дієсловами. Отже, скріншот всього цього за посиланням в описі відео. Буде обов'язково продовження, бо залишається ще 4, здається, 4 ще дієслова. Пишіть ваші питання і побажання в коментарях. Дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, бо далі обов'язково буде.